Друзі, вітаю! Сполучені Штати попередили Росію про те, що мають бути нові обстріли, нові події, які пов'язані з тим, що сталося у Крокусі, але такі штуки можуть повторюватися. Як ви гадаєте, чи подякувала Росія за цю нову інформацію? Ні, Росія звинуватила Штати в недостатній поінформованості за попередню стрілянину. Ну і ще багато інших речей. Діпфейки, Собчачка, яка в коментарях нападає на українців. От, звинувачення Латвії в тому, що вона теж винна, бо не приносить достатньо співчуття Росії, а значить знає щось. Одним словом, давайте проаналізуємо додаткову інформацію, яка з'явилася до вечора, надзвичайно важлива і, знову ж таки, попередження Штатів про нові події, з якими пов'язують ІДІЛ, це надзвичайно важливо, щоб розуміти, що зараз насправді відбувається в Росії. Адже ви розумієте, Путін може не контролювати саму ситуацію. Хоча зрозуміло, що вона йому подобається. І зрозуміло, що Путін вигодонабувач таких подій в тому числі. Але так само, як і в Білгороді, він не контролює прикордоння. Ми зрозуміли це разом з Блумбергом і з вами ще на минулому тижні. А зараз ми розуміємо, що то не сильно може він і контролювати ситуацію в самій Москві, якщо підтверджується повністю версія про те, що дійсно це робить ІГІЛ. Знав він, не знав, більш за все знав, в нього є свої вигодонадобувачі цього. Я вам про це писав в попередньому відео, так, за сьогодні. Але давайте все проаналізуємо в комплексі. Але спершу дуже попрошу вас підписатися на цей YouTube канал. Не на Латиніну, не на будь-кого іншого з так званих хороших русських, де, як говорять YouTube-спеціалісти, половина українців. Друзі, вони в війну прийшли нас повчати, як треба любити Росію. Але, як показують ситуації, які вчора сталися в Крокусі, без суда і слідства Латиніна звинувачує ні, не Таджикистан, не ІДІЛ, не якихось ще якісь угрупування. Вона в першу чергу звинувачує Україну. То щоб ось такого не було, щоб ми знали, що український YouTube український, підпишіться на цей YouTube канал, для того, щоб ми разом витискали російську агентуру, це перше. Друге, щоб ми своїми зборами допомагали українському фронту. Ось таке прохання, така мотивація. Сполучені Штати вийшли сьогодні з заявою і сказали, що все те, перед чим вони попереджали Росію перед виборами, сталося. Але це все може повторитися, і вони закликають Росію вживати заходів.
Попередження про наступні події, в яких можуть загинути люди, насправді Путіна не дуже хвилюють. Путін вигододобувач цієї ситуації, він зараз стає зіркою по боротьбі з ісламістами, його народ стає жертвою. Ніхто зараз не говорить про те, що Росія обстрілює українські території. Для прикладу, вони сьогодні обстріляли прекрасне українське місто Харків. Є влучання. От, їхні війська били по Харкову. Терехов повідомив про приліт у промзону одного з районів Харкова. От, місто знову під обстрілом. І, власне, місцева влада та місцеві ЗМІ закликають жителів бути обережними. Вночі перед цим теж кілька областей українських бомбили. Так, в Росії зараз в Підмосков'ї кількість жертв 133 людини померли, розбирають завали всього того, що зараз вони натворили. Ну от, а в цьому всьому пов'язана і російська влада, в цьому всьому пов'язані і ось ці так звані таджики, які зв'язані з ІДІЛом. Ну, от ІДІЛ, до речі, вийшов і взяв вину на себе, запостив їхню фотографію, опублікував, де вони на фоні прапора ІДІЛу. Ну і ці фотографії одягу співпадають з одягом тих, які затримали ФСБшники цих таджиків. Але тут історія в іншому. Штати кажуть, що може бути ще. На що Росія каже, а от ви минулого раз нас недостатньо попередили. Тобто в російській психології винні Сполучені Штати, які їх попередили, але все рівно винні. Бо тоді, коли Путін казав, що це спекуляція, це шантаж, це угрози і бла-бла-бла, от давайте розберемо чистий кейс державного управління. Чи важко при такій кількості силовиків забезпечити порядок? Ну, максимально, як мінімум, це повпливати. Інструкція проста. Дуже проста. Ніяких масових заходів. Раз. В місця скупчення населення ставите рамки. Два. Третє, ну, включаєте ці всі свої прослушки, нагляди, збільшуєте кількість силовиків на вулицях та, власне, включаєте червону зону. Крапка. Тобто, візьміть, скасуйте всі концерти, футболи, дискотеки, на входи в метро, скільки в Росії станцій метро? Ну, я не знаю, я не люблю Москву. От, і бажаю їй всього найгіршого, але, ну, нехай буде там 100 станцій метро, нехай по 5 виходів із кожної. Це що, по 4, хай по 10 людей на кожну. І на кожну поставити по рамці по 10 рамок. Це смішні цифри. Але вони цього не зробили, бо були зацікавлені в цьому теракті. Так, організатор визнав це ІДІЛ, але замовником може бути і сам Путін. Ми зараз не будемо точну версію визначати, будуть ще нові дані, і ми точно зрозуміємо. Ми не футурологи з вами і не гадаємо на кавовій гущі. Це точно не наша з вами справа. Ми аналізуємо те, що є, і те, що знаємо. Може бути зовні, а може бути зсередини замовник. Так?
Виглядає, що Путіну це подобається. Виглядає, що Путін з цього здобуває свою користь. Ну, але виконавцем були ІДІЛ в вигляді цих чотирьох таджиків. Так от, Штати їх попередили, Росія нічого не зробила. Скасувати цей концерт можна було ось так от легенько. Але вони цього не роблять. Далі Штати кажуть, буде ще. Вони знову атакують Штати. Тобто ті, хто прийшли... Я, до речі, не розумію, чому Штати допомагають їм, ну, але окей, допомагають, так допомагають. Але Росія далі атакує інші країни. Ну, ви розумієте, що Путін сказав, що їхали вони в Україну. І в світові заголовки пішло, що їхали в Україну. Друзі, стоп, відмотайте. Ми сьогодні, подивіться відео за обід. Я там сказав, що білоруський посол Росії в Білорусі сам сказав, що вони їхали в Білорусь і ловили разом з білоруськими спецслужбами на кордоні в Білорусі. А звинувачують <coughs> Україну. Розумієте? І це якраз ну, такий типовий приклад маніпуляції російської. Ми в них ворог номер один. Все, що сталося найгірше – Україна. Розумієте, отравився хтось йогуртом – Україна винна. Напали на торговий центр – Україна винна. Розширяється НАТО в Азії – Україна винна. Будь-що. Зірка впала в небі – Україна винна. Ну от це така Росія. І коли вони нам розповідають про нацизм, фашизм і інші речі, насправді це те, що треба Путіну говорити навпроти зеркала. Аналогічна історія з Латвією. Їхнє посольство вже російське мається на увазі в Латвії, <clears throat> звинувачує Латвію, що вони недостатньо співчувають, значить вони щось знають, значить вони винні. Так само Ксенія Собчак нападає в своєму інстаграмі на українських користувачів, в кого вона висвічується, в мене немає її аккаунта. От, пише, типу, зона дії тут і не працює її. Ну, от, так от, що вона каже? Вона атакує, типу, українців. Ну от, що ж ви не співчуваєте, що ж ви тут пишете, що Росія обстрілює ракетами Україну? Це ж нормально. А ось в Крокусі, ви ж розумієте, яка скорб, грусть і печаль. Тобто, коли ви вбиваєте тут тисячі мирних жителів, ви вважаєте, що це ок, бо Ксенія Анатоліївна на ручках в Путіна сидить ще з молодого віку і допомагає йому нафту посасувати, чи що в неї там, крабові ферми, а звідки вона їх взяла? Що вона крабами займалась? Але участь у виборах зайняти третє місце, злити Навального, замістити його місце, ось тобі і крабова ферма за 50 мільйонів доларів. А нерухомість за кордоном, а нерухомість в Росії, а бізнеса, вимагательство з чиновників. Це ж все кришується. А чого? Бо Путін хрьосний.
Путін дядя, любимый папин чоловік, разом крали гроші. Правда, Собчак старший від передозіровки Віагри й ноги відкинув. Але вже Собчачка це не згадує. Але знімаючи фільм про батька, вона це запросила Путіна, щоб Путін їй розказав, значить, вони разом. Так от, Собчачка атакує українців, типу, мовчіть про прильоти по своїх містах, давайте разом співчувати російським трагедіям. Деякі журналісти українські почали заходити на сторінки цих жертв. В багатьох із них Z на аватарках. Це люди, які підтримували війну. Я зараз не порівнюю і не намагаюсь вивести в якісь емоції. Просто для розуміння фактів. Просто фактів. Я не хочу ні викликати якусь емоцію, ні когось чомусь звинувачувати. Просто говоримо про факти. І от Собчачка один з таких фактів. Далі, що я хотів ще сказати, що звинувачують Латвію, Штати, Україну. А ви знали, що ці таджики стріляли, ну, іділівці, напевно, неправильно казати таджики, ну, тому що ми, виходить, звинувачуємо весь Таджикистан. Ну, от, ці ну, навіть не так. Я думаю, бійці ІДІЛу правильно говорити. Так? Ось ці бійці, яких, до речі, Путін сам себе веде точно так же, як іділівець. Вони дали батальйону Ахмат можливість відрізати одному з них вухо, змушували їсти на камеру і закидали в інтернет. Росіяни ставлять лайки, радіють, чим показують, що вони такі самі іділівці, тільки з іншої православної, ортодоксального відділу ІДІЛу, розумієте? Ось це фундаменталізм називається. Це те, що призводить до мільйонів смертей. Це те, що сьогодні практикує Кремль. Так, допити проводять всі спецслужби. Але ось так, як проводить їх Росія в лісі, скормлюючи вуха, вона показує, що вони самі такий же самий ІДІЛ. Але не про це. Ви знали, що вони нападали з автоматами, які взяті на озброєння російською армією. Нові автомати. Це автомати, які кілька років на ринку їх немає в офіційному публічному доступі. Це або дірява російська армія їх продає з-під поли, або інша історія. Російська армія має до цього відношення. Так, знаючи, які в Росії роздолбаї і алкоголіки, ми розуміємо, що більш за все це перший сценарій. Ніхто б не давав би на сіре завдання офіційну зброю. Хоча в Росії могли б, повірте, і перше це підтверджує роздолбаї і алкоголіки. Але зброя російська. Країна дружня до Росії. ІДІЛ взагалі братська для Путіна організація.
Ще одна історія. Вони звинувачують всіх, окрім себе, от, і крім ІДІЛа. Про ІДІЛ вони взагалі не говорять, як так, це ж друзі. От. Але говорять про Україну дуже багато і включали Данілова, українського секретаря Ради національної безпеки та оборони. Включили його, ну, не включили, типу, включили діпфейк, вирізали там старе відео, вставили його, одне наклали на друге. От, і на каналі НТВ оприлюднили цей діпфейк, і де він начебто, намагаючись, ну, де він начебто говорить, що ми причетні до, власне, тієї стрілянини, яка була там в Підмосков'ї, і намагаючись переконати своїх глядачів, що Україна причетна, от, до розстрілів 22 березня. Центр протидії корупції знайшов цю історію і якраз таки все це показав. І сказав, що це все діпфейк, але, ну, бачите, ми з вами російське телебачення не дивимося, але дякуючи цьому центру ми знаємо, як вони намагаються там маніпулювати. От, ну і насправді це був ефір взагалі Кирила Буданова, але на обличчя замість Буданова поставили Данілова. Ну, російська пропаганда обніщала, обмільчала, от, і вже такі дешеві фейки намагаються закидати. Точно так же, як закидають ці дешеві фейки російські інформаційні солдати, типу Латиніної, яка вчора звинувачувала нас, вночі пост видала, а на ранок казала: ой, що то я без попутав, забула. Друзі, я вам ще раніше, рік тому казав, коли ми тільки створювали з вами цей YouTube канал, я казав, що треба витискати російських агентів. Бо видається, що начебто вони люблять Україну, підтримують Україну, всі проти Путіна. Але я казав, завжди є момент, коли вони нас жалять і уколюють. І це момент, коли вони сіють сумнів. Да, вона пост видала, ну, може помилилася. Але ж частина людей прочитала, частина людей про це говорить. Це значить про те, що вони грають свою гру кремлівську проти нас, намагаючись нас розділити. Тому зробимо так, щоб український YouTube був українським, а не належав хорошим русським. Тому підпишіться, будь ласка, на цей канал, порадьте друзям. Дуже просто. Чорна кнопка під цим відео, нажміть на неї. Підніміть трошки вверх. Чорна кнопка, нажали, підписалися, і ми на зв'язку. Поставили дзвіночок, взагалі ідеально. Третє, що дуже важливо, якщо ви не зареєстровані, зареєструйтесь, просто введіть пошту та пароль. Це дуже швидко робиться, але приносить багато користі нам з вами для захисту нашого інформаційного поля, щоб сюди не проникали ворожі ІПСО. Це надзвичайно важливо.
Друзі, по цій інформації я все. Скажіть, будь ласка, чому Росія так атакує на допомогу США? Загалом я теж повторюю, я не розумію, на що Штати їм допомагають, але їхня справа. Чому Штати кажуть, буде теракт, вони нічого не роблять, потім кажуть, мало сказали. Штати кажуть, буде ще, не брешіть. Чому Росія так себе веде? Тільки через слабкість, от, чи там є ще якісь причини? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!